Сертифікатом на отримання 100 тисяч гривень нагороджується Сергій Куліш.
Це ми знаємо, що це, мабуть, невелика сума, але вона від щирого серця, від нашої команди, обласної адміністрації, обласної ради. Мабуть, оця нагорода, вона сама найпотужніша.
Да, те саме. Для мене це вже четверті Олімпійські ігри, і тренувався більш так в штатному режимі, нічого такого. Ліцензію я виборов там за 2 чи за 1,5 роки до Олімпіади, і тоді вже почав про неї думати. І хвилювання були, і чим ближче до старту, тим їх більше. Зараз зробили на Олімпійських іграх, що на наступний день фінал, і це була сама тяжка ніч, мабуть, <laughs> в моєму житті, тому що дуже багато хвилювань. Но справився. Я думаю, всі дивились фінал, там, ну, хвилювання були, але я справився. Так, не хватило там 2 очки. В кінці трошки по дев'яточкам, да, вже почав стріляти, але сил вже не було, чесно кажучи. Я довольний результатом. Тобто я зробив все, що міг. До нас ставляться дуже добре і підтримують Україну, звісно. Тобто, ну, на Олімпійських іграх я не міг відчути щось іншого.
Дякуємо вам за ті позитивні емоції, які ви надали кожному черкащанину, кожному українцю, коли виконували свої вправи і вболіваючи, хвилюючись за вас, ми дуже раділи вашій перемозі, так як і перемозі Іллі Ковтуна. Тому що ми неодноразово казали і кажемо, всі разом це розуміємо добре, що спортивна дипломатія, вона не менш важлива за інші дипломатії. Коли лунає український гімн, коли піднімається наш синьо-жовтий стяг, ми розуміємо і підкреслюємо всьому світу міць нашої нації, незламність нашу. І повторюємо неодноразово, що українці – це нація переможців. І це дійсно було натхнення, я ж кажу, для всієї Черкащини і для всієї України. Мабуть, всі скакали і пригали всі.